Час новин на Дніпро ТВ. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. У Селидовому внаслідок ворожого удару авіабомбою загинуло двоє людей. До Дніпра в межах програми співпраці міст завітала делегація з міста Лева. Історія ветерана, який півтори доби пролежав під завалами будинку, а нині займається садівництвом. Вже двоє загиблих у Нікополі через ворожі атаки за сьогодні. Ворог вдарив по місту з артилерії. У лікарні помер п'ятдесятидворічний чоловік, який зранку потрапив під артобстріл. Медики боролися за нього, але травми виявилися несумісними із життям. Ще один чоловік шістдесяти чотирьох років у лікарні з осколковими пораненнями. По обіді російські війська вбили ще одну людину. Скерували дрон камікадзе на машину швидкої допомоги. Загинув п'ятдесятичотирирічний водій. Поранень зазнала його п'ятдесятитрирічна дружина. У тяжкому стані жінку госпіталізували до лікарні. Не полишає у спокої ворог і Донеччину. Вчора увечері російські війська завдали авіаудару по житловому сектору міста Селидове Покровського району. Наразі відомо про двох загиблих, є й постраждалі. Також надзвичайники врятували з-під завалів приватного житлового будинку сімдесятитрирічну жінку та транспортували її до лікарні. Півтори доби він пролежав під завалами будинку. Біля зруйнованої авіабомбами п'ятиповерхівки у той час точилися запеклі бої. Побратими зробили неможливе і врятували Дмитра Куценка. З тих пір минуло більше року. Ветеран-холодноярівець нині займається садівництвом на Нікопольщині.
Мамка родила, я вже на все шарю. Вже і штурмувати можу, і в розвідку ходити, і в черешні розбираюсь, і п- категорія Б С. Ні, звісно, береш і учишся.
Герой України Дмитро Куценко нині проживає на Нікопольщині та займається садівництвом. Цього року через заморозки урожай черешні буде меншим. Він добровільно став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Початок Великої війни зустрів у складі славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Перші бої на в'їзді в Охтирку на Сумщині.
Я пам'ятаю цей перший день війни, ця колона. І я... Вони просто що не готові були воювати, вони просто, ну, там, здебільшого йшли парадним маршем. Ну, якби, і я не міг зрозуміти, чому ми взагалі вижили. Через нас тільки що пройшло там скільки танків, там Б М П, броньовики, і там, ну, кольоску ми попалили, а танки з Р П Г стріляєш, а він як йшов, так і йде. У нас крім Р П Г сім нічого не було тоді.
Потім була Харківщина і Донеччина. З серпня двадцять другого воював у Бахмуті. Особисто знищив танк і Б М П ворога разом з екіпажами. Вбивав вагнерівців.
Перший день ми заїхали під Бахмут.
В общем, ребята, тут дуже ярко.
У березні, коли російські окупанти рівняли місто з землею, Дмитро дивом вижив. Він був у підвалі багатоповерхівки, коли на будинок скинули дві авіабомби. На воїна впали п'ять поверхів. Ноги притиснуло плитами, але він міг говорити з побратимами. Вони пообіцяли дістати його з-під завалів. У двохстах метрах від зруйнованого будинку точилися запеклі бої з вагнерівцями. Так Дмитро пролежав тридцять три години.
Прощальне відео запишу там якесь, ну, з сім'єю попрощаюсь. Там прив'яжемо до палки, бо до мене палку просовували з павербанком. І ото я її цей, так, мабуть, метра чотири палка була, якраз щілина була, що можна було дістати понад стіною. І то хлопці мені просовували. Ну, попрощався, машу. Є речі, які від нас залежать, а є речі, які від нас не залежать. Ти усвідомлюєш те, що якщо тебе там, е, уже там пройшло, наприклад, я пам'ятаю, там приблизно годин десять-дванадцять. У мене телефон був поруч, я то собі світив, це е, розвага така була, підсвічував собі, що довкола. Тут це і розумів, що вже пройшло там дванадцять годин, там щось, о, вже ног не буде, там, розумієш, там це. Потім проходить, ти розумієш, що десь приблизно через тридцять шість годин, плюс-мінус, почне, ну, є такий момент, що можуть відмовити почки, що інфекція вона ж більше йде, і тобто почки відказують, і все, далі вже мене ніхто не врятує вже. Хоч достануть, хоч не достануть.
Побратими і сапери працювали півтори доби вручну, без спецтехніки, розбираючи завали.
тридцять три години, да. Було трохи неприємно, боляче було. Ну нічого, десять чоловік привалило. З тих, кого достали, я один. Ну, остальні загинули. І що мені пощастило, що це було поруч і зручно. Тобто там півтори доби там бурлили, сверлили, розбивали частково плити, опори ставили. Там хлопцям дякую велике.
Поки його везли до лікарні, він благав лише про знеболювальне і добре розумів, що, скоріш за все, ноги доведеться ампутувати.
Все нормально, сейчас стабилизирует мое состояние. Будет все нормально, будем живы, не помрем. Давайте, мужички, удачи вам.
Після цього реабілітація, де вчився ходити на протезах, а потім повернувся додому і продовжив займатися садівництвом.
Ми з п'ятнадцятого року посадили перші дерева. Зараз ми в загальному десь маємо чотириста п'ятдесят дерев черешні високорослих. Такого критично я б сказав, що ну, нічого немає. Я далі живу, я знаю просто хлопців, які там стягнуті на проволоки лежать, які прикуті до ліжка. І, ну, і навіть руками є такі, що не можуть пошевелити. Ну, тим гірше, тим набагато гірше. В моєму випадку я б не сказав, що щось таке прям Ну, кардинально змінилося.
У квітні президент відзначив Дмитра Куценка найвищою державною нагородою «Герой України» та вручив орден «Золота зірка». За що саме отримав нагороди, не зізнається. Стриманий, виважений, каже, він не хвалько. Дмитро поки не отримав гроші за поранення. Купив собі електроскутер, перше крісло колісне йому подарували волонтери. Державні інстанції не допомогли. І щоб поїхати у Київ на нагородження, власним коштом придбав нове крісло. Нині він повністю занурений у сільське життя, але, звісно, перебуває на зв'язку з побратимами, а ще відбиває ворожі штурми уві сні.
Люди думають, що це ми там сідаємо вечором, беремося за руки і плачемо в місті. Да? Ну, так, ну, приблизно так. А проблем взагалі ніяких немає. Я іноді сам забуваю, там сидимо з дружиною, там, сусідка прийшла, п'ємо каву, там, тортик їмо. І тут я споминаю, кажу: Оксана, я інвалід, дружині. Вона каже, да.
Повну історію Дмитра можна буде подивитися в ефірі та на нашому ютуб-каналі. Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Збільшилась кількість загиблих у Харкові внаслідок удару по епіцентру. Загиблих вже дев'ятнадцять. Постраждали від російської атаки п'ятдесят чотири людини. Рятувальники продовжують розчищати територію зруйнованого будівельного гіпермаркету. Аварійно-пошукові роботи тривають. Обмін досвідом з колегами із міста Лева. На дводенну ознайомчу екскурсію в межах програми «Між містами України» делегація завітала у Дніпро. Дізнавались про роботу різних департаментів та відвідали міські культурні простори. Які враження залишились у гостей міста від прифронтового Дніпра? Дивіться у наступному сюжеті.
Два дні у Дніпрі та безліч локацій. Представники Львівської міської ради із ознайомчим візитом побували у прифронтовому Дніпрі.
Були ми сьогодні на комунальному підприємстві «Зооконтроль». От, сподобалася нам машина, яка проводить виїзні операції, стерилізація. Е, от, ну, у нас такого немає, то ми вже говорили з головою бюджетної комісії про те, що це такий досвід, що, що вартує уваги.
Львівські делегації показали одну із котелень ка пе «Коменергосервіс». У дві тисячі двадцять першому там зробили капітальний ремонт. Система автоматики одна з найкращих в країні. Сучасне обладнання дозволяє дистанційно керувати процесом.
Коли ми слухали колег, то ти розумієш, це люди, які живуть цією роботою, вони горді тим, що вони роблять. І внаслідок цього ми бачимо, вже є сучасне обладнання управлінням котлами, і, і побутові умови є на, на якнайкращому рівні.
Показали львів'янам і унікальну для України зарядну станцію для тролейбусів з автономним ходом.
В цьому випадку автономний хід реалізований за допомогою системи суперконденсаторів, тобто батареї в нього суперконденсатори.
Яка перевага безпосередньо цієї системи? Основна перевага цієї системи – це час зарядки дуже-дуже знизений.
Директор департаменту міської мобільності Львова каже, у них у місті добре розвинута система трамваїв та тролейбусів, але є що удосконалювати.
Тут Дніпро показало досить хорошу динаміку. Вони були, по суті, флагманами в цьому процесі. І зараз ми бачимо, наскільки ефективно і відточено вже це все працює. Тут насправді є що почерпнути для міста Львова. Власне, ця технологія, вона насправді дуже багато нам чого дала. І я думаю, що ми будемо далі комунікувати, ми обмінялися контактами.
На завершення дводенного візиту для гостей провели пішу оглядову екскурсію із головним архітектором міста та головним художником Дніпра. Почали з вулиці Короленка, побували на Яворницького, у сквері Прибережному та яхт-клубі «Січ».
Вразило насправді от мене особисто це кількість громадських просторів, які дуже доглянуті. Це парки, сквери, набережна, ті простори, які ми сьогодні відвідали. І насправді дуже тішить, що в такий складний період, коли ми маємо повномасштабне вторгнення, коли ми маємо безкінечні тривоги, все-таки зуміли, знаєте, зуміли зберегти оцей такий якийсь все-таки душевний, ну, назвемо його спокій.
Такі візити делегацій проходять у межах програми з обміну досвідом між містами України.
Всі представники представляють декілька напрямків роботи: це і житлово-комунальне, охорона здоров'я, транспортна, транспортна інфраструктура, мистецькі, молодіжні напрямки. Дуже здивовані людьми, які тут живуть, тому що вони вийшли з Ж Д вокзалу, це перше, да, де недавно був прильот, але люди, місто живе, люди живуть, люди працюють, люди допомагають. Ми робимо все найможливе і неможливе для цього. Тому і намагалися, звичайно, показати і наше культурно-мистецьке життя.
Місто живе попри війну. Такий висновок зробили делегати із міста Лева. Анастасія Якубовська, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
Гвалтувала восьмирічного сина та знімала це на камеру. Судитимуть мешканку Кам'янського. Жінка вдома неодноразово вчиняла насильницькі дії сексуального характеру щодо власної дитини. Свої неправомірні дії вона фіксувала на мобільний телефон. У подальшому фото та відео збувала через месенджери. Крім того, жінка завантажувала з інтернет-ресурсів файли з інформацією, що відносяться до дитячої порнографії, які зберігала та продавала. Жінка перебуває під вартою без права внесення застави.
Вимагали три тисячі доларів неіснуючого боргу у підприємця. Затримано двох мешканців Кривого Рогу. Раніше судимі за скоєння тяжких злочинів чоловіки змусили потерпілого виплатити кошти, які він не винен, до конкретної дати. Фігуранти систематично телефонували, надсилали голосові повідомлення і залякували його під час особистих зустрічей. При цьому погрожували підприємцю фізичним насильством і знищенням майна. Побоюючись за своє життя та здоров'я, чоловік погодився віддати гроші. У ході обшуків було вилучено банківські картки, мобільні телефони, зброю, гранати та запали до них, а ще набої.
Організував кримінальний бізнес сорокашестирічний мешканець Кривого Рогу, а для реалізації свого задуму він залучив знайомого. Поліцейські затримали учасників угруповання під час отримання коштів. Їм повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України. За клопотанням прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
То вправніший. У Дніпрі для дітей влаштували змагання з робототехніки. Участь взяли шість команд. Діти віком від десяти до сімнадцяти років самостійно створювали власні машини. Дорослі тільки стежили і оцінювали. Підказувати юним інженерам було суворо заборонено.
Нам нужно добавить моторы и датчики. Представим, я хочу сделать э, двухмоторный, ну, двухмоторный. Вот мы берем, представим, я хочу левый мотор поставлю на первый порт, шест, э, правый мотор на шестой порт.
Ян створює програму для майбутнього робота. Він у своїй команді відповідає за програмування. Каже, навчився цього доволі швидко.
Моя задача – це написати програму, подивитись, як він їде, подив... побачити там недоліки і змінити у програмі, ну, налаштування. І зробити ідеальне налаштування для того, щоб робот зміг ідеально поїхати і ідеально виконати свою дію.
Поруч працює Іван. Вправно деталь за деталю збирає робота. Вже готова половина.
Треба мотори та, та очень, очень много крепежів. Так, также треба, треба провода та, та, ну, так, та фіксація.
У конкурсі беруть участь шість команд, у кожній до трьох учасників. Половина створюють робота для збиття кеглів, інша – підкорювача лабіринту. Організатори турніру кажуть, діти працюють самостійно, дорослим підказувати не можна.
Фішка цього конкурсу в тому, що тут діти приходять не з готовим прототипом. Вони отримали тут назву номінації, Вони отримали тут місце, де навіть не знали, де вони будуть сидіти. Вони отримали повний набір, і вони з нуля створюють свою поробку.
А команда Аліни створює машину, що має здолати лабіринт. Дівчина каже, збирали понад годину.
У нас це не вдалося попередні рази, але зараз нам пощастило щось. І він поїхав. Методом проб і ошибок ми там виявили, що краще змінити, що краще додати, і ось таким чином.
Далі перевірка, чи все працює, і вдосконалення робота. Аби здобути перемогу, потрібен найкращий примірник. Чого йому не вистачає?
Зараз він просто не може нормально дистанцію зберігати, ну, не їхати, не похилятись там. І потрібно ще зробити саме або з гіро, або з інженерією.
Під час скітлерінг нам потрібно за найкоротший час вибити банки та залишитися в полі, тому що там можна випасти, там немає бортиків. І в лабіринті нам потрібно автономно, дуже важливо, що ми це робимо автономно, так само на короткий час.
У змаганнях взяли участь п'ятнадцять дітей. Їх провели в укритті, аби в разі тривоги не переривати процес. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
А зараз коротко про ситуацію у місті. Бригади ка пе «Дніпроводоканал» працюють на усуненні аварій на трьох об'єктах. Нині відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. І якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. А продовжить наш випуск Анатолій Шинкаренко із новинами спорту. До зустрічі!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. На російсько-українській війні загинув колишній професійний футболіст Роман Сорока, який на початку нульових грав за Тернопільську Ниву та професійні і аматорські команди області. Йому було сорок шість років. Від снайперської кулі ворога обірвалося життя іншого українського футболіста Ігоря Стахіва. У його професійній кар'єрі були Івано-Франківське Прикарпаття, Запорізьке Торпедо, Кременчуцький Кремінь, Кіровоградська зірка, Хуторовик, Лукор. Загалом станом на сьогодні кількість спортсменів та тренерів, які загинули, це лише ті, хто мали відношення до національних збірних команд України, чотириста п'ятдесят шість атлетів, понад п'ятсот об'єктів спортивної і більше ста молодіжної інфраструктури зруйновано. один мільйон чотириста тисяч гривень, виручених від продажу квитків на матч фіналу Кубка України Ворскла Полтава Шахтар Донецьк, який відбувся п'ятнадцятого травня у Рівному на стадіоні «Авангард» у присутності трьох з половиною тисяч глядачів, Українська асоціація футболу передала національній мережі реабілітаційних центрів «Рековері» для поранених військових, яких на сьогодні дванадцять у державі. Бій-реванш між абсолютним чемпіоном світу з суперважкому дивізіоні між Олександром Усиком та екс-чемпіоном за версією дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі відбудеться двадцять першого грудня цього року в Ер-Ріяді, де було проведено і перший поєдинок. Про це повідомив радник Саудівської Аравії при королівському дворі в ранзі міністра і голова головного управління розваг Туркі бін Абдул Мохсен Аль-Шейх. Спортивний клуб «Дніпро-один» отримав пропозицію щодо трансферу півзахисника Олександра Піхальонка від київського «Динамо». При цьому повідомляється, що при переході гравця до дніпровського клубу «Шахтаря» в контракті був прописаний пункт, згідно з яким будь-яка пропозиція щодо Піхальонка, схвалена спортклубівцями, має бути показана донецькому клубу. Ознайомившись з пропозицією «Динамо», «Шахтар» прийняв рішення її повторити. Імовірно, може йти про суму два з половиною – три мільйони доларів. Брати Константинови з Нікополя, студенти Дніпровського українського державного університету науки і технологій, завоювали Андрій золоту, а Євген срібну і бронзову медалі в різних дисциплінах чемпіонату України серед студентів зі скелелазіння, який завершився в Кременчузі. Дніпропетровська область стала переможцем загальнокомандного заліку серед регіонів у двоборстві. Трудність болдеринг у ДУНТУ посів перше місце серед закладів вищої освіти. Змагання національного масштабу Кубок Придніпров'я дві тисячі двадцять чотири відразу з рівнем присвоєння звання майстра спорту України переможцям своїх вагових категорій серед близько двохсот хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року вперше за останні п'ятнадцять років відбулися у Кам'янському. Майже півтора десятиріччя Кам'янське не приймало у себе турнірів з дзюдо всеукраїнського масштабу, і ось нарешті подібну прогалину спільними зусиллями вирішили заповнити Федерації Дніпропетровської області та міста з цього виду спорту, які на татамі спортивного комплексу «Здорове життя» організували і провели змагання національного масштабу Кубок Придніпров'я дві тисячі двадцять чотири відразу з рівнем присвоєння звання майстра спорту України переможцям своїх вагових категорій. На старт вийшли близько двохсот хлопців та дівчат віком до двадцяти одного року, які представляли гарну низку регіонів держави – Львів, Миколаїв, Харків, Суми, Житомир, Київ, Одесу, Хмельницький, Запоріжжя та інші. Як запевнили одні з ініціаторів і засновників ристалища, віднині турнір має стати традиційним.
Ми плануємо розвивати е, ці змагання кожного, кожен рік. Це перше. Друге, я дуже задоволен, задоволений тим, що як проходять змагання, як працюють діти. Е, і взагалі організацією того, цього турніру. Це е, перший мастер, це мастерський турнір в Кам'янському за останні, мабуть, десятиріччя.
Хочу пожелать молодым ребятам успеха, чтобы не только выполнили на этом турнире мастеров спорта, а чтобы и дальше продолжалось, чтобы чемпионаты Украины, Европу, мир. Я сам знаю, когда на чемпионате мира играет гимн, аж мурашки бегут, так что я им всем этого желаю.
Про високий рівень і статусність організації та проведення змагань красномовно свідчить і ранг почесних гостей, серед яких голова Федерації дзюдо України, очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, дворазовий призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк, перший чемпіон світу часів незалежності України Георгій Зантарая. Разом з керівниками міста і спорту Кам'янського вони вшанували та привітали зібрання у ході традиційної стислої урочистої церемонії відкриття турніру, невід'ємною складовою частиною якого стало виконання державного гімну України та вручення пам'ятних відзнак і нагород за популяризацію, розвиток і розбудову цього японського бойового мистецтва і олімпійського виду спорту на теренах держави і регіону.
Я хочу подякувати організаторам за запрошення, що можу приїхати, поділитися з молоддю своїм досвідом. І прекрасний майстерський турнір, де спортсмени можуть виконати норматив майстра спорту. Хороша організація, теплий прийом. Щиро дякую Кам'янському і Дніпропетровській області.
В Дніпропетровській області дуже сильна федерація, як і в місті Кам'янському дуже сильний президент, як і президент Національного олімпійського комітету, який все робить для того, щоб спорт прогресував, розвивався. Я впевнений, що результат буде не за горами, і я впевнений, що для кожної дитини такі змагання дають ще більше можливостей. До прикладу, сьогодні, якщо ти виграєш, ти становишся мастером спорту. Це ще одна, один змагальний, е, змагання, де ти зможеш досягнути таких вершин.
Вони, звісно, підкорилися сильнішим у семи вагових категоріях нарізно серед хлопців і дівчат, які, окрім золотих нагород чемпіонів, були удостоєні високого звання майстер спорту України, що віднині, звісно, зобов'язує їх не тільки постійно підтверджувати здобуту ступінь у сутичках з суперниками, яким буде за честь долати титулованого опонента, але й наполегливо працювати на тренуваннях далі, щоб вже незабаром зійти на нову чергову вищу вершину, бо вдосконалення не має меж.
В таких залах, при таких змаганнях рождаються нові спортсмени, рождаються нові зірки, які будуть через чотири роки показувати результат на наших, за нашу країну на Олімпійських іграх.
Наразі ж переможцем загальнокомандного заліку першого всеукраїнського турніру з дзюдо «Кубок Придніпров'я» серед молоді віком до двадцяти одного року стала збірна Дніпропетровської області, яка завоювала двадцять три нагороди, з яких п'ять золотих, сім срібних і одинадцять бронзових.
Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки в Дніпрі, але і державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті. Зала спортивного комплексу Придніпровської академії будівництва і архітектури стала місцем проведення перших не тільки у Дніпрі, але й державі загалом відкритих всеукраїнських змагань серед вікових категорій зі стрибків на подвійному міні-батуті, які є однією з дисциплін олімпійського виду спорту стрибків на батуті. Щоправда, сама вона до програми Олімпіад не входить, натомість в діапазоні всесвітніх ігор присутня.
Стрибки на батуті, він олімпійський вид. Стрибки, стрибки на акробатичній доріжці не олімпійський вид. І третя дисципліна – це стрибки на подвійному міні-батуті, яка, ну, скажімо так, трохи відстає від інших, але ми намагаємося, ми робимо все для того, щоб в Україні, в нашій країні вона, ця дисципліна розвивалася. Тому і проводимо такі змагання.
Стрибки на подвійному міні-батуті входять до програми Всесвітніх ігор. Це як олімпійський серед неолімпійських дисциплін. Це невеличкий такий батут, на якому виконуються два елемента, ну і відповідно приземлення. Спортсмени розбігаються, виконують два елементи, приземлення, все. Треба приземлитися в певну зону, якщо там він приземляється в іншу зону, йдуть збавки, якщо не чітка техніка виконання, так само йдуть збавки. Ну і враховується складність виконаних елементів. Тобто з цього складається така дисципліна.
У змаганнях, окрім господарів, які вже мають досвід відносно успішного виступу Яни Кутової на представницькому турнірі, де вона посіла десяте місце серед дев'яноста шести суперниць, участь взяли також спортсмени Миколаєва, Полтави і Києва. На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих на війні проти Росії, після чого присутніх почергово привітали та побажали успіхів державний тренер збірної України зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці та подвійному міні-батуті Ярослав Калюжний і заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ірина Грицай, яка серед іншого подякувала Дмитру Гаку за організацію і проведення змагань.
А сьогодні для Дніпропетровщини визначна подія, адже вперше е, за часів незалежності Дніпропетровщина приймає всеукраїнські змагання із, із стрибків на подвійному батуті. Також приємно, що до Дніпра приїхали спортсмени із Київщини, з Полтавщини. Ми пишаємося і висловлюємо слова вдячності президенту даного виду спорту, пану Дмитру, за все те, що він робить, аби даний вид спорту розвивався.
Далі мав місце потішний і дотепний виступ ансамблю крихітних дівчаток, які попри малечий вік сміливо опановують ази черлідингу. А державний гімн України, який пролунав під склепінням зали, став традиційно прологом змагань, де, звісно, будуть переможці і призери. Натомість тих, хто програли, зазвичай не буває. Адже всього десять хвилин активних стрибків за витратами енергії можна порівняти з тридцятихвилинною пробіжкою. Окрім того, вони характеризуються малою стомлюваністю від них і бажанням продовжувати заняття.
які дарують заряд бадьорості, що обумовлюється виробленням організмом гормону ендорфіну, відомого ще як гормон радості. А що ще потрібно? І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.